Для нашого міста важливо мати паркові території, як і для кожного міста. Якщо говорити про масив Заріччя, то тут є велика щільність забудови. І через те цей парк, котрий ми назвали Межиріччя, дуже важливий насамперед для мешканців цього житлового масиву. Звичайно, хотілося б, щоб тут було вже впорядковано, щоб тут були вже і доріжки, і лави, і багато чого іншого. Але робимо те, що є під силу нам сьогодні. Я дуже надіюся на те, що громада масиву Заріччя більш активніше підключиться до впорядкування цього масиву і переконаний, що саме тут буде прекрасний парк, де будемо відпочивати ми і наші діти. Дякую усім тим, хто сьогодні знайшов час прийти сюди і з шостої ранку впорядкувати частину цього гарного парку, і комунальники, і депутати. А наступний раз ми вийдемо разом із мешканцями. Дякую.
Ну, я думаю, що праця, яку ми прикладаємо тут щосереди, десь по в якихось частинах міста, вона видима, видима для людей, які тут проживають, і бачать ту користь з цього. І тому думаю, що робимо це для себе, для громади, що принесе в загальному користь. Це повчально і як для тих, хто ще не доріс до такого, такої участі, і як для таких, що могли би взяти з нами участь і виконати це швидше. Це є, так би сказати, захід громадський для участі всіх, всієї громади.
Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітру з горів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на кичери і діброви, і дізнавсь, ти моя мила, карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, світи ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, як до тебе йду.